Запитують, відразу відповідаю на запитання. От щойно клієнтка запитала мене: ось ви рекламуєте сорочечку, яка у вас є така з квіткою, а в моєму 54-му її немає. Так ось я відразу відповідаю, в нас є бренди, які відшивають дуже класно на невеликі розміри S, M, L, XL. А є бренди, які суто тільки на розміра від 48 до 56. І ті дівчатка, які там есочка, вони кажуть: ой, а чому на мене немає тільки в великих розмірах цього? Тому от в тому і є наша дуже сильна сторона, що ми чудово знаємо, як підбирати товар. Ми привозимо для маленьких розмірів те, що сидить на маленьких розмірах, а в великих розмірах воно однозначно сидітиме на великому розмірі. Це є зовсім різні лекала, це є зовсім різні бренди, це є зовсім різні тканини і зовсім різні посадки. Тому в нас розмірний ряд є від XS до 60-го, але це є різні моделі завжди. Це є різні лінійки, це є для різних клієнтів, але і цих, і цих ми можемо точно одягнути.